13 в Україні. Маємо новини для вас. Двох людей убили росіяни у Нікополі на Дніпропетровщині. Ще п'ятьох поранили. Четверо з них у лікарні в тяжкому стані. Про таке повідомляє обласна влада. Російська армія накрила місто з важкої артилерії. Спалахнула пожежа, пошкоджені магазини, кафе, приватні будинки, господарські споруди, авто та автобусна зупинка. Троє людей загинуло і 30 поранені. Серед них п'ятеро діти. Дніпро цієї ночі пережив чергову масовану атаку безпілотниками. Росія запустила їх посеред містю. Пошкоджені житлові будинки, пам'ятки архітектури, поштове відділення, приміщення бізнесу. Гатили росіяни і по приватному сектору. Зруйновано кілька домоволодінь. В одному з них загинула жінка. А через влучання у двір багатоповерхівок жертвою стала 17-річна дівчина. Місцеві кажуть, вона була на дитячому майданчику і коли почула звук шахеда, намагалася сховатися в під'їзді, але не встигла.
Вони тут гуляли і забігла в дім, і зірвався цей шахед. Видать, почула чи побачила, забігла, ну, щоб спастись, а взривна ця волна і стеклами її прямо на вахті вбило. Ну, хотіли допомогти, але не вижила. Дуже кричала, дуже це було страшно. Ми теж стояли на етажах у піжамах, голі, босі, просто волосся. Ну, дівчинці поміч, звісно, побігли.
У Херсоні одна людина загинула і четверо поранені після скидання трьох авіабомб по центральному району. За повідомленням обласної адміністрації, це сталося о 10:30 годину. У тяжкому стані підліток. Хлопцю саме сьогодні виповнилося 16 років. А вранці в Дніпровському районі окупанти атакували швидку дроном. Постраждали фельдшер і водій. Пошкоджено автомобіль. У Зеленівці ліквідовують наслідки нічної атаки. Після російського обстрілу там зруйновані кілька приватних обійсть. Загалом росіяни обстріляли за добу 36 населених пунктів області. У поліції повідомляють про одного загиблого та 16 поранених. Пошкоджено 20 багатоповерхівок і 17 приватних будинків. Також понівечені газогони, господарська споруда, пожежні авто, приватні. Російська армія постійно атакує лівобережжя області. Окупанти буквально полюють на людей. Про це у нашому ефірі розповів очільник області Олександр Прокудін.
Понад 200 дронів окупанти запускають по громадам області щодоби. Цілями стають звичайні люди, які вийшли на вулицю по хліб чи їдуть на автівці у своїх справах. Потім, коли приїжджають на допомогу фахівці, ці ж дрони Влучають в карети швидкої допомоги, поліцейських, рятувальників. Від ударів російських дронів не застрахований жоден із жителів прибережних громад.
На Харківщині через російські обстріли постраждали 17 людей. За даними ОВА, 10 потерпілих у селі Оскіл після влучання в легковик. А в Ізюмі, як повідомили в обласній прокуратурі, 5 людей, серед них і дитина, зазнали поранень після ракетного обстрілу. Ще у двох гостра реакція на стрес. Окупанти завдали комбінованої атаки по Ізюму. Поцілили 2 ракетами та 5 безпілотниками. У місті пошкоджено 9 приватних будинків, 2 господарчі споруди та автомобіль. Від дронового влучання є руйнування в селі Пимонівка Ізюмського району та в селі Тимофіївка Богодухівського району. Потерпали від обстрілів також Куп'янськ та село Моначинівка у Куп'янському районі. Там розбитий будинок. Заступника голови КМДА викрили на організації ухилянських схем. Про таке повідомляють СБУ та Нацполіція. За їхніми даними, чиновник допомагав чоловікам призовного віку втекти до країн Євросоюзу під виглядом перевезення в Україну гумвантажів, зокрема пального для ЗСУ. За документами вони виїжджали до ЄС нібито по новій партії гумдопомоги від міжнародних партнерів України, але насправді там і залишалися. Слідство встановило, що з травня по червень 2022 року чиновник переправив за межі України понад 30 потенційних призовників. Фігурантові повідомили про підозру за двома статтями. Тепер йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Високоточна та надсучасна. У фахівців Міністерства юстиції України з'явився потужний інструмент для фіксації воєнних доказів. Йдеться про одну з комплексних криміналістичних лабораторій JDIL, яку Україні передало Королівство Нідерландів. Складається вона з 6 спеціалізованих модулів. Мобільна лабораторія – справжній криміналістичний мозковий центр, який об'єднує найсучасніше обладнання для досліджень у сфері біології, хімії, ДНК-аналізу, комп'ютерних технологій, вибухових речовин та слідів пострілу і цифрового сліду.
Уряд Нідерландів ухвалив рішення спрямувати величезну допомогу, на мою думку, нашим установам, установі підзвітній Міністерству юстиції. Це ознака довіри. Я дуже хочу повернутись і побачити вже результати роботи.
Це найбільший донат, найбільша іноземна допомога і інвестиція в систему нашої української судової експертизи Міністерства юстиції за весь час її існування. І в звичайному цивільному житті є надзвичайно високим. При цьому всьому ми будемо максимально повно тепер забезпечувати запити Національної поліції, Служби безпеки України, ДБР, БЕБ, НАБУ саме у проведенні технічних, біологічних, хімічних експертиз, а так само експертизи документів, дактилоскопії і ще багато чого іншого.
Фінський кордон з Росією на замку. Усі пункти пропуску на східному рубежі залишаться закритими до подальших розпоряджень. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ з посиланням на Міністерство внутрішніх справ країни. Причина – загроза так званої інструменталізованої міграції, коли РФ цілеспрямовано підштовхує людей до кордону, щоби тиснути на Фінляндію. У Гельсінкі не приховують, ситуація може загрожувати нацбезпеці. Тому уряд працює над продовженням закону про відштовхування. Це дозволяє блокувати в'їзд потенційним мігрантам. Чехія вперше повністю відмовилася від російської нафти, повідомив прем'єр-міністр країни Петр Фіала. Це стало можливим завдяки завершенню модернізації потужностей нафтопроводу ТАЛ із заходу. Перші збільшені обсяги палива вже надійшли до центральної нафтобази в Чехії. Тепер країна може перекачувати близько 8 мільйонів тонн нафти сирцю на рік із західних трубопроводів. І це повністю покриває потреби місцевих нафтопереробних заводів. Через війну в Україні побільшало сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І вкрай важливо, щоб вони виховувалися в родинах, а не в притулках. На тепер в Україні налічують понад 1300 дитячих будинків сімейного типу. 14 з них у Чернівецькій області. Юрій і Тетяна Венгринюки стали батьками для 21 українця. Нині дбають про 15 дітей. Ольга Лучик розкаже про них більше.
Тетяна з Юрієм виховують 15 дітей. Вони саме сходяться додому, хто зі школи, хто з університету. Усіх радісно зустрічає найменша Софійка. Вона з Ірпеня, що на Київщині. Мала вмощується на колінах у старшої сестри розпитати про її день. Христина до родини потрапила 4 роки тому.
Батьки для мене зразу стали як рідними. Ну, навіть не замислювалася, що вони якийсь зв'язок з ними не знайду. З мамою знайшла зразу, а з татом взагалі просто, <laughs> коли тільки побачила. Ми як чуть-чуть похожі з татом.
Доросліші діти розходяться по кімнатах, менші малюють, тато біля акваріуму спостерігає за рибками. Це, каже, місце спокою.
Ти сидиш, просто буваєш такі моменти, сів, наблюдаєш, і ти віддихаєш, як будто за іншим світом. То це інший світ. І ти як будто вже в нього вглубляєшся, дивишся, які вони мирні, тихі, спокійні.
Тетяна росла без батьків, тому завжди мріяла про велику родину. У подружжя народилося двоє синів, тоді вирішили взяти до себе ще двох дівчаток, а згодом створили будинок сімейного типу. Зараз серед 15 вихованців є діти з особливими потребами. У них синдром Дауна. Мати зізнається, труднощі долають разом.
Це велика сім'я, а дітки, коли приходять в нашу сім'ю, вони заголоджені і вони люблять поїсти і хочуть поїсти. Їм треба, знаєте, то, що в них було, їм треба, що вони поїдять і то залишається, щоб вони бачили, що то їм там є їда.
Учим готувати їсти всіх, що хлопців, що дівчата. Немає зараз такого, щоб хлопці Мені цього не треба, я не буду вчитися готувати. Треба, всім треба.
Найважче, коли діти лише приходять у сім'ю, треба порозумітися і завоювати довіру.
Вже відкрилися, діти і краще стали і навчатися, і зрозуміли, що таке навчання. Зразу були протести, а тоді, слава Богу, вони знають, що мають прийти, де вони мають переодягнутися, де вони мають скласти свій одяг, мають зійти, поїсти, вони мають далі уроки виконувати, а тоді вже вільний час. Граємося, малюємо, ліпимо, співаємо.
На Буковині діють 14 будинків сімейного типу, у них мешкають 107 дітей.
Виділено у нас субвенцію 72 мільйона, до речі, для Чернівецької області для придбання будинків, це безпосередньо споруд для дитячих будинків сімейного типу. Виділяється грошове забезпечення в патронатних сім'ях, тобто де виплачується таке грошове забезпечення 24 тисячі гривень на місяць вихователю і 8 тисяч помічнику вихователя. На кожну дитину виплачується соціальна допомога. Вона може варіювати від 6 тисяч до 12 тисяч.
Батьки-вихователі підтримку держави відчувають, але ще є над чим працювати.
Допомога є, як виплата на кожну дитину є. Да? Нам, батькам, є якби зарплата, нам платять зарплату. Але щоб такі аж чересчур хватало нам, ну, не хватає. А тому що от того місяця ми 15 тисяч заплатили за світло, за опалення в домі. Цього місяця 10 тисяч заплатили. І це ти постійно відриваєш. Рік назад була субсидія, було дуже класно, нам дали субсидію. Ми відчули якби таке більш полегшення, підтримки. Цього року не дали нам субсидії.
Подружжя показує світлини із сімейного альбому. Разом виховали 21 дитину. Хтось уже має і власне родинне гніздечко.
Коли їх немає в домі, ти коли самий, чогось не вистачає. Мабуть, вже наскільки привикаєш до них, до кожної дитини, що ти просто когось немає, це частки тебе вже немає в домі. Переживаєш за кожну дитину, особливо коли вже дорослі.
Наталку взяли в родину Венгринюків, коли їй було лише 4. Тетяну і Юрія дівчина називає батьками і мріє колись теж дбати про малюків, які залишилися самі.
Знаючи, що проходять такі діти з інтернату, коли там виростають, це дуже важко. Вони виростають з різними травмами, і я вдячна Богу і батькам за те, що я маю можливість Мала можливість виховувати саме в такій сім'ї. Вони вклали в мене багато цінностей, і зараз я зовсім по-іншому дивлюсь на все.
Батьки-вихователі переконані, головне – любити дітей і допомагати їм. Тоді вони зможуть стати щасливими та успішними. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
14 велетенських писанок встановили на Майдані Незалежності у Вінниці. Така акція вже традиційна. Напередодні Великодня на цій площі вони з'являються вже восьмий рік поспіль. Оформлення різне. Здебільшого це візерунки, що символізують врожай, добробут, затишок в оселі. Також є одна із символом міста. Свого часу писанки розмальовували і митці, і містяни. Локація діятиме до 28 квітня.
Раніше до війни у нас тут проходили масштабні заходи. От фестиваль «Великоднє диво», де всі охочі вінничани брали участь у розписі цих писанок. Тому це не просто писанки. Тут сьогодні є 14 писанок. Душа кожного жителя нашої територіальної громади, хто хотів долучитись і хто хотів залишити своїм нащадкам от саме в цих писанках свою часточку душі, життя, майбуття, миру.
В одному зі спальних районів Львова помітили лелеку. Він не боявся людей, навіть ставав на капоти автівок. Птах трапився на шляху кореспондентів подробиць Романа Гавриліва та Юрія Голубінки. Вони одразу викликали волонтерів одного з місцевих притулків і стерегли лелеку, доки ті не приїхали. Як виявилося, пернатого не могли впіймати 3 дні. Він постійно злітав на багатоповерхівки в різних куточках міста. Загалом зоозахисники отримали 60 викликів від львів'ян. Тепер лелеку обстежують ветеринари. Із такими птахами контактувати слід обережно, адже вони можуть переносити інфекційні захворювання. Тож потрібно одразу викликати представників притулків для тварин.
Ми думаємо, що він з еколого-натуралістичного, бо наші всі на місці, які літають, і ми знаємо всіх своїх птахів, а цей, тобто це видно, що він десь в когось жив, бо тому що він дуже брудний, в природі лелеки не є такими брудними.
О 14-й годині чекайте на оновлений випуск новин. Ну а доти віддаю ефір Олександру Васильченку. У нього буде про наболіле. Так, Олександр.
Так, дякую, Олександре. Продукти знову дорожчають. Скільки цьогоріч коштуватиме великодній кошик? Про це поговоримо протягом цієї години. Обов'язково дочекайтеся.